Тільці, привіт! Дивимось для вас липень 2025 року, як він у вас відіграється в особистому житті, в кар'єрі і в фінансах. В особистому житті двійка жезлів. Для тих, хто в нас наразі самотній. Семірка чаш, десятка чаш, карта Всесвіт. Тут у вас можуть бути знайомства по інтернету, можуть бути знайомства з іноземцями також по інтернету, а також про себе можуть нагадати колишні, особливо, якщо це ваш там колишній чоловік чи дружина. Тут теж вони можуть про себе нагадати, і головне, щоб вас оцею хвилею назад не перенесло в минуле. Да? Тобто, якщо ви все-таки плануєте далі шукати партнера, то намагайтеся максимально абстрагуватись від минулого і рухатися далі. І у вас тут насправді може бути і приємні побачення, і багато уваги. Будете навіть вибирати з двох варіантів. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну тут ситуація така, як, скажімо, непроста, тому що тут загалом іде вибір, да, між двома партнерами, і ви можете взяти паузу, дистанціюватися по четвірці мечів і семірці мечів. Може бути боляче, неприємно, але семірка пентаклів говорить про те, що ви все-таки намагатиметеся забрати своє, да, як то кажуть, маніпуляціями, можливо, або навпаки оцим ігнором і дистанціями. Чи у вас це вийде, скажімо так, да, ви зможете свої позиції утримати, і навіть може, наприклад, дійти діло до розлучення. Якщо це ваш варіант і це те, чого ви реально хочете, то да, у вас тут всі козирі в рукавах. Для тих, хто в серйозних і стабільних відносинах. Так, тут вибираєте на наступний місяць, можливо, куди поїхати, яку поїздку зробити. Будете радитися своїм партнером, будете вибирати з кількох варіантів і підлаштовувати, да, там, під свій бюджет. Все-таки тут чоловік буде більш ініціативу мати в цьому питанні. От, і ви будете вибирати, можливо, з того, що він вам запропонує. Це, швидше за все, відпустка або десь приємно провести час разом. Що у нас по роботі? Дев'ятка пентаклів. Достатньо хороша, успішна карта. Для тих, хто в нас наразі не працює.
Так, тут ви можете взятися за своє фізичне здоров'я, почати займатися спортом, пити вітаміни, лікуватися загалом. Головне, не доводьте свої хронічні захворювання до госпіталізації. Тому, будь ласка, обов'язково звертайте увагу на всі там тривожні дзвіночки вашого тіла. Також для когось це ще може бути там підпрацьовувати кур'єром або на якихось фізичних роботах. Для тих, хто в активному пошуку роботи зараз знаходиться. Так, ну тут терпіння і труд, можливо, на початку місяця ще так собі у вас, але ближче до кінця місяця ви знайдете роботу. Досить таки хорошу і по грошах дуже-дуже успішну. Тобто будьте терплячі, у вас тут все вийде. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так. Тут багато роботи у вас, ви терпляче її виконуєте, спокійний такий місяць для вас, без потрясінь. Єдине, що по двійці пентаклів це ви або виконуєте кілька різних завдань, тобто ви не лише над якимось одним проєктом працюєте, або вас попросять поєднувати кілька там вакансій в одній, там ви і, не знаю, і SMM, і секретар, або ви ще якісь посилки пакуєте, ну тобто неважливо. Або ж ви, окрім вашої роботи, яка у вас вже є, матимете ще підробіток. Так теж може відігратися, тому за цей період досить добре заробите. Для тих, хто в нас працює сам на себе. Як у вас тут? Дивіться, всі, хто в нас психологи, коучі, астрологи, митці, всі, хто працюють там з людськими емоціями. Це для вас дуже класний період, ви зможете дуже-дуже гарно заробити, помінявши стратегію своєї роботи. Можливо, тут доведеться працювати більше, ніж ви працювали до того, стукати в більше дверей, про себе заявляти, можливо, свій блог розвивати, але вам тут вдасться вийти на дуже такий прям, знаєте, такий достаток, що ви навіть не очікували, що у вас це вийде. Ви зможете заробити більше, ніж ви колись навіть думали, що ви заробите. Тому для вас дуже-дуже класний перспективний місяць, просто вау. Для тих, хто має свій бізнес.
Так, а у вас тут ситуація ось яка. Утримати, скажімо так, вашу команду, бо тут є люди, які хочуть піти, і вам треба буде, щоб вони допрацювали якийсь час, і навіть доведеться їх, ну, не те, що повмовляти, але, можливо, десь щось запропонувати їм. Також одночасно з цим найм або стажування, або пошук нових кадрів у вашу команду, для того, щоб не було дисгармонії, да, такої серйозної, щоб ви могли все-таки переключитися швидко і не було цього відсутнього четвертого колеса. Що тут ще може бути? Це намагатися втримати свій заробіток на тому рівні, на який ви вже вийшли. Тобто я поки не бачу тут зростання саме в цьому місяці, але ви зможете отримати достойно те, на що ви і розраховували. Тобто тут не про те, щоб перевиконати план, окей? Тут про те, щоб просто вкластися в його межі. Що в нас по фінансах карти скажуть? П'ятірка пентаклів. А отут, знаєте, загалом навіть з ситуацією, коли ми добре заробляємо, ми можемо все рівно мати проблеми з фінансами. І чому? Якісь неочікувані поломки. Можуть бути там, не знаю, холодильник зламався. На роботі щось десь зламалося, ви там, да, власник бізнесу. Щось неочікувано виходить з ладу, щось перестає працювати, вам треба буде це швидко замінити. Тому навіть з огляду на те, що ви дуже добре заробите, може бути такий момент, що доведеться і витратити також багато. Ну і питання, ну, от назріває там виплати якихось кредитів чи боргів, якщо вони у вас є. Воно теж буде дуже гостро стояти в липні, тому да, звіряйте свої витрати стосовно цього. Ось такий місяць насичений у вас. Що ж, чекаю на ваш зворотній зв'язок, люблю, цілую. Пишіть ваші коментарі, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь на канал. Пока-пока.